Ну просто якийсь шалений тиждень для вас, певне, найкращий у футбольній кар'єрі, але чи найкращий у житті?
Можливо, і в житті, тому що я дуже мріяв забити за цю команду 3 голи, і в мене це вийшло. Дякую команді, дякую головному тренеру.
Де серце билося швидше, коли три забивав за молодіжну збірну чи за Шахтар?
Ну, сьогодні такий матч, він є важливим, але за збірну був дуже важливий для нас і для команди, і для всієї України, тому що останній раз виходила збірна в 2011 році, і ми всією командою дуже хотіли перемогти в Словакії, і нам це вийшло.
Дійсно, бо паралельно з молодіжною збірною грала основна збірна, і таке відчуття, що от успіх молодіжної збірної десь так зажувався. Що для вас, молодих хлопців, є вийти от вперше за стільки часу на основну стадію молодіжного чемпіонату Європи?
Ну, це дуже великий шанс. Шанс для всіх гравців, тому що це чемпіонат Європи, це друга збірна після національної, і там дуже багато будуть спостерігати з інших клубів з Європи. Я впевнений, що у кожного мрія грати в Європі, в кращій команді, в команді світу, і це дуже серйозний шлях.
Згадай, як цей тиждень для тебе розпочинався, як ти себе налаштовував забивати 6 за два матчі?
Ну, я так це не налаштовую, я просто налаштовував себе на перемогу. В перший час це була перемога Словакії, вихід на Євро. Дуже хотів перемогти. І також сьогодні я хотів перемогти. Тренер поставив мене в состав. І я думаю, що я скористався цим шансом.
Реал може боятися, правда?
На рахунок Реалу не знаю. Це дуже серйозна команда, і я думаю, буде бій, так як говориться, тому що Ліга Чемпіонів – це дуже високий рівень.
Можливо, згадаєш, як під час ковідного періоду багато футболістів молодих за Шахтар дебютувало в Лізі чемпіонів в матчі з Реалом. Зараз от ситуація вже третій рік поспіль Шахтар грає з Реалом. Що взагалі для молодих хлопців виходити на такому стадіоні, як Сантьяго Бернабеу, і показувати, представляти Україну на міжнародному рівні?
Ну, там вже треба грати в футбол високого рівня, я рахую. І молоді, всі гравці Шахтаря це розуміють, і ми дуже стараємося, дуже настраюємося на цю гру, тому що Ліга Чемпіонів – це самий важливий турнір світу, так сказати, на клубному рівні. І там треба показувати результат.
По собі як ти відчуваєш, що тобі дало от змогу от реально прогресувати? Можливо, оренда в Європу чи новий тренерський штаб Шахтаря? От що тобі от дало в силу повірити?
Та, чесно, не можу сказати. Це як прийде у кожного свій час, у кожного своя судьба. І коли настає час, ти почнеш грати. Коли настає головне, я думаю, що не розслаблятись ніколи і працювати далі.
Тепер люди побачили, що ти можеш забивати і по три, і тепер з тебе будуть набагато більше вимагати вболівальники Шахтаря. Готовий до такого?
Думаю, так, думаю, я справлюсь з цим, тому що в мене є дуже хороша команда, яка допомагає мені і надає мені ще більше сміливості.
Розкажи м'ячики, які ти збираєш після своїх хитриків, де ти зберігаєш, де ставиш.
Та вдома у бабушці. У бабушки віддаю, там в мене є така куточок, так сказати, моїх збережень, там і медалі, і всі награди, які я отримав, коли грав в ДЮФЛ, ну, багато.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.